Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, і це Crusader Kings 3. Так, я жодного разу толком не грав в цю гру. Тому не сильно шарю, як тут грати. А як? А тут мені не дають вільно обирати країну. Так, стоп. Я знаю, що тут можна пограти за Київ. О, брати за будь-якого. О. Я тикнув туди, куди треба, чи як? О, так. Але, напевно, не той вік. Бо я б хотів, я знаю, що десь тут. Так, 1066 чи 1178. Ось тут є Київ, є Галич, є Київ. І давайте, не знаю, спробуємо. Я навіть Умань. Я, знову ж, я перший раз в це граю. Я справді перший раз в це граю. Старт. Першу музику прям відчутно тихіше хочеться зробити. Так, що в нас тут є? Ми Київ. Як я розумію, в мене тут, якщо наблизитись, є Чорнобиль. Ну, коротше, ось це і ось це, це графство, графство Звягель, графство Чорнобиль і Велике князівство Київ. Так, що, буду розбиратись. Порада, енциклопедія. Там про енциклопедію кажуть. Ой, як тут все складно. Так, можна теоретично обрати свою улюблену дитину? Хто з вас? У, Новгород. Так, один з моїх дітей в Новгороді. Давайте ми її оберемо. Графство Новгород. А чому я не можу? Тут нема вибрати улюблену дитину. Окей. Просто заб'ємо поки що на це. Тут же нам пишуть. Доступне заняття великий турнір. Чи хочу я цим зайнятися? Вартість 955. Ні, я поки що не що мені робити з цією грою? Спосіб життя. Військова справа. І завдяки досвіду навчались військовій справі, ваш приріст досвіду для цього способу життя збільшений на 40%. Так, давайте цим займатись. Що, стратег? Авторитет, лицарство? Давайте стратег. Вибрати. Так. Спадкоємість не перебуває у шлюбі. Ти. 34. Так, а де твій вік? 34 це твій вік. Що, на, давай одружимо тебе на... Ну, це наші. Я... А, дім свята. Це дім Рюриковичів якихось. Ну, давай найперший, хай буде. Відправити. Коротше, буде, все буде. І скарги. Так, також поточні ситуації. У нас нема придворного лікаря. Коштує... А, 0,15, в мене 28 плюсом. Теоретично я можу найняти особистого лікаря. Так тут у всіх недостатньо і жахливо. Ну, давай ти хоча б якась придатність призначити. Так, давайте караванчик також візьмемо. Окей. Так, тут пише, що якщо в майбутньому вирішу зняти, там дебафи будуть. І придворний хроніст. Це престиж додає щомісяця. Вау. Так, а чому так? Чому б ні? На, ваш син. Або, а, епіскоп, логічно, що епіскоп був придворним хроністом.
Майстер реліквій. Ого, так, стоп. Чому так багато? Окей, давайте тут пройдемось по скаргам. Я поки що просто досліджую гру. Ви можете розмістити професійний полк. Ось ви. А як розмістити? Можу створити професійний полк? О, змінити розташування. І розмістити в Києві давайте. Давайте Б. Також розмістити. І нехай в Житомирі. У мене є два професійних полка. Як їми керувати? Як тут це робити? Як не зрозуміло. Я можу оголосити війни. Можу створити аколаду. Ну, давайте створити аколаду. Тут тільки одного. Давай запросити. Або дозволити. А, ти не слугуєш в якості лицаря. Ось ти. Ой, дозволити? Все. Так, тут є. Можна обрати якісь бонуси. Основний тип аколади. Ти поки що доглядач, який дає управління і думкам васалів. Але проноза — це вартість найму найманців. Перевага атакуючого на непідконтрольній території. Це також цікаво. Давайте поки що не чіпаємо це. Ой. А як повернутись? Як повернутись туди ще, де я щойно був? О. А, ось, це треба було сюди тикнути. Це аколаду не вибрав. Я маю обрати мародер або проноза. Давайте мародер, а тут ось так проноза. І створити. А, створити аколаду. Вартість 100 престижу. Ну окей, створити. Що ти хочеш? Що ти тепер хочеш? Виберіть непризначену аколаду виділено. Ти нічого не виділив. Знайти гідного наступника? Ні. Що ти від мене хочеш? Давайте пропустити цей урок, окей. Нечисленні лицарі, що мені з цим робити? Запросити. Вартість 150. Вдруг мені престиж на щось інше потрібно буде. В лінію спадкування титулів. Третє місце. Ого. Так. Є Чернігів. Графство Качаєв. Ну, все інше графство. А ось Велике князівство Чернігів. О. Тут якась Київська Русь і Імперія Русь. Окей. Розберемось. Я можу оголосити війну. Багато на кого, навіть на Умань можу. Але, якщо так дивитись, Переснопиця найлогічніше виглядає. Ось як розмістити. У мене є, типу, професіонали, але як їми керувати? Ось як керувати? Ось, припустимо, я можу оголосити війну. Пересопиця. Ти є Галич? Галич це мій союзник буде. Давайте претензії нашого персонажа. Оголосити війну. І окей, а як? Зібрати всі армії? І сюди тут вас нуль же. А, збір. Збір. Йде. Окей. Знімаємо паузу. Армії зібрались. О, хтось прийняв. А, да, я ж там відправляв пропозицію про шлюб. Ну дивіться, їх прям менше. Їх тисяча, нас 4000. Прекрасно. Є, ну, вони програли? Як тут облога робиться? Якийсь брат на волі. Ну, я щось роблю.
О, на мене вони ще раз напали. А, все, ми перемогли. Власність. О, нав'язати вимоги. Ви отримуєте оспорюваний титул. А, це те, за що ми воювали. Запропонувати, вимагати. <laughs> Марія Янкович. Окей, коротше, нав'язати вимоги. Вітаю, двоюрідний брат, ваша погана вдача гідна грецьких комедій. Окей. Хай буде так, все, це я, це моє, це вже моє. Це прям мені належить чи... Ні, це прям мені належить. Цікаво. Але, до речі, домен володіння. Я не можу занадто багато правити. Пересопиться. Власник. Чи можу я... Як передати? Окей. Домену. О, дарувати. Ваш син. А давайте сину і подарую. Він же не піде потім проти мене. Припустимо. Та дарувати титул. Все. Тепер тут графство пересопиться. Прекрасно, нехай. Ні, поки що всіх не хочу розпускати. Я не перебуваю у шлюбі. А чому ніхто мене не любить? Значимість. Припустимо, з тобою. А, буде прийнято. Відправити пропозицію. Що там, приймають? Є, я одружився. <clears throat> Припустимо. Що в нас ще? Я можу оголосити війну. Є турів. Вони значно поступаються нашої військової міці. Претензії вашого персонажа? Тільки на одне місце. Окей. Я не можу оголосити війну. Чому? А, я можу взяти претензію графа... Так. Претензії персонажа граф Чорнобиль, а може тут? Чому ти пишеш, що я можу оголосити війну, якщо фактично я не можу оголосити йому війну? Ваші армії зібрані? Розпустити всіх? Через це я не міг напасти? Перемога, перемога. Волинь мені робить погрозу? А, він хоче когось свого звільнити, не хочу. Захист від фракції. Проти мене сформувалась фракція, але зачекайте, панікувати все ще можна виправити. А де? Ось фракції. Граф Чорнобиль, ти знущаєшся? Графство Звягель. Ви фракції проти мене, ви знущаєтесь? Так, стоп. Що? Ти? Як з тобою покращити відносини? Як з тобою взаємодіяти? А, як дивно, я не розумію. Так, всі хочуть викупи. Не хочу, я нікого не продаю. Люди, це вам не якісь товари. Так, а що за Белховичі? А, це за Белховичем будемо битись. Проти куерчів. Хто такі куерчі? А, ого. Ні, це аж сюди. Для цього спочатку Умань тоді по лозіці треба брати. Священна війна за королівство. Ого. За герцогство? За герцогство Едесган? Або за графство. За графство Умань. Окей. За герцогство. Ой, за графство. Пустимо. Війна за Умань. Зібрати всіх сюди. Пустимо. І вперед. Бити їх. Я бачу, куди вони йдуть. Ой. У мене народилось дитя, Марія. Православно-християнське ім'я. Давайте. Все.
О, рости, набирайся сил та мудрості. Давай, і треба спіймати їх. Ой, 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 ви програли. Давайте доб'ю їх. Ой, вони там зібрались. О, я програв! О, ні. Там хтось програв з моїх. У мене солдатів нуль, ополчення. Я навіть ополчення не можу викликати. Що? Зібрати всі армії. Не можу. О, круто, мене розбили, дивіться. А прикольно, а прикольно. Я програв. Ой, мені щось. Це, мені здається, навіть складніше, ніж Європка розібратись. Я розумію, що людям, які, типу, вже грають в цю гру і вже розібрались в ній, все дуже просто виглядає і так далі. А для мене це просто купа всього висвічується, я не розумію, що відбувається і так далі. Ой, Crusader Kings це щось. Мені з Європки більш-менш, типу, я хоча б щось розумів в Європці. Тут я такий просто дивлюсь на це все і не розумію, що відбувається. Маршал. У мене маршал немає. Не. Ой, мені. Я обожнюю через це ігри парадоксів. Єй. А. Ну все, я не знаю, що робити. Чесно, ну, типу, все. Стоп. Це окей. Це такий перший погляд, який є. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає якусь гру, в якій не так складно розібрати, що робити, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, то, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Підписка, вподобайка, коментар і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.